Вітаю! Пропоную мовленнєву розминку. Допоможіть мені за допомогою картинок підказок закінчити чистомовки. Зу, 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 козеня шука козу. Повтори чистомовку гучно. Зу, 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 козеня шука козу. Радісно. Зу, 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 козеня шука козу. Наступна чистомовка. Ня, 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 кішка гукає кошеня. Повтори чистомовку тихо. Ня, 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 кішка гукає кошеня. А тепер сумно. Ня, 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 кішка гукає кошеня. Наступна чистомовка. Ня, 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 собака годує цуценя. Повтори чистомовку здивована. Ня, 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 собака годує цуценя. А тепер швидко. Ня, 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 собака годує цуценя. Наступна чистомовка. Ля, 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 у корови загубилося теля. Повтори чистомовку повільно. Ля, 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 у корови загубилося теля. А тепер весело. Ля, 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 у корови загубилося теля. Якщо ти був уважний, хто кого шукав?
Хто у кого загубився? Хто кого годував? Хто кого гукав?